Акції проводили, штампик поставили, вийшли на вулицю, плакати розгорнули вперед. Є відповідальний.
Ну та певно, штампи поставили.
Ну так.
Перше кажу, у мене обідня перерва.
Є постанова Кабінету міністрів по реєстрації документів.
Зараз Та я все прекрасно знаю, але не
Так.
А у вас обідня перерва в якій годині починається?
обідню перерву і. Ну та з 12, але зараз пішли на нараду заступник, я його не можу знайти, тому що нас.
11:37. До ваших повноважень входить просто поставити відмітку про отримання.
Ну та просто поставити, я поти.
До наших повноважень входить повідомити. Ми вас повідомили. Поставте відмітку, ми йдемо геть. А ви далі виконуєте свої там з дотриманням графіку вашого і так далі.
І вхідний номер, будь ласка.
Поставити перед фактом, треба скоріше це погоджувати трошки.
Та ми сутки не стояли.
Ну я розумію вас, але ви зрозумієте правильно мене.
Мали і журналісти підходили, і то.
Нас міліція тероризує вже сутки в незаконний спосіб.
Я вам вірю, мужчина, але ви зрозумієте.
Розумієте? Ми сутки прожили в машині. То є загальноукраїнська біда, що наші правоохоронні органи працюють проти закону.
Я розумію вас прекрасно, я за те за вас. Просто що зараз мені от такий час ви прийшли, що от хоч чуть-чуть швидше, якби півтора сутки тут треба було.
Все, до побачення.
Хоч